Ідеальний час – це був березень і це був квітень. Всі рішення в парламенті приймалися консенсусно. Після квітня з кожним разом все більше і більше і більше становиться політики. Почав повертатися поправочний спам.
Пані Шуляк, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую, що до нас завітали.
Вітаю вас.
Ви не лише заступниця керівника фракції «Слуга народу», але і лідерка партії «Слуга народу». І я хочу почати е, саме з запитання про те, як життя партії змінилося е, після двадцять четвертого лютого, оскільки я розумію, що партія – це такий розгалужений дуже механізм по всій країні, і оця мережа, вона може стати дуже в нагоді в тих умовах, в яких ми опинилися.
двадцять четвертого лютого змінило життя не тільки партії, але й кожного з нас. Є величезний вплив на життя кожного українця. У нас, як у партії, вісімсот дев'яносто вісім фракцій. Просто всі знають монобільшість, саму велику фракцію, і здебільшого увага журналістів прикута саме до того, що відбувається в парламенті. Але вісімсот дев'яносто вісім фракцій по всій Україні – це також дуже велика сила, яка з двадцять четвертого лютого допомогла всі наші партійні осередки, всі наші офіси, які були партійними, вони перетворилися просто одночасно з двадцять четвертого лютого в таку велику мережу, скажімо так, гуманітарних хабів. Тому що в залежності, яка область, де вона знаходилась, чи це Західна Україна, чи це Центральна, чи це Східна Україна, виникали різні потреби. І якщо західні області приймали величезну кількість під-, переселенців і було, було величезне навантаження на, саме на ці області, то, звичайно, партійні осередки, партійні офіси, вони не могли стояти осторонь, і вони розгортали також цю мережу разом з очільниками обласних адміністрацій і ставали в допомозі. А області, які знаходяться в центральній частині України, вони починали допомагати буквально з перших днів також бізнесу переїжджати, тому що був величезний запит також від бізнесу, як евакуювати своїх співробітників, як перевести обладнання, взагалі як зберегти, наприклад, бізнес, який був у Харківській області, в Донецькій області. І це також допомагала робити наша мережа, скажімо так, уже гуманітарних хабів.
А, до речі, як склалася ситуація з вашими осередками на зараз тимчасово окупованих територіях і що також з депутатами з цих фракцій, які опинилися на тимчасово окупованих територіях?
В нас просто героїчний херсонський осередок. Його очільник Юрій Соболєвський. Його можна зараз бачити на різних ефірах, де він дає інтерв'ю і певну інформацію в місті Києві, тому що він буквально нещодавно виїхав з Херсонщини.
Весь час з самого початку тимчасової окупації і буквально ось там до останнього часу, коли вже було небезпечно там залишатися, він знаходився саме в Херсоні. Він дуже допомагав, скажімо, партизанському руху, який все ж таки є на Херсонщині. Він був тою людиною, яка допомагала евакуювати сотні-сотні українців, які, в яких були складнощі певні, щоб виїхати з Херсонщини. З двадцять четвертого лютого ми з ним були вже на зв'язку. двадцять четвертого лютого ми вже розуміли, наскільки складна ситуація, і ми закривали певні приміщення, робили низку безпекових, скажімо так, історій для того, щоб не, не постраждали люди, які працювали на той час в партії. Це і наші молоді партійці, які належать до Зе-молодіжки, до Зе-жінок, для того, щоб менше було можливості наражати їх на безпеку. Але якраз допомога херсонцям, допомога з евакуацією, доставляння, скажімо так, медикаментів, різної гуманітарної допомоги також на Херсонщину за різними каналами – це якраз те, що робив наш партійний офіс. А зараз в нас буде відкриття Херсонського обласного осередку і офісу в місті Одеса. Ми очікуємо, зараз ведуться підготовчі роботи. Донецька обласна організація відкрила свій офіс буквально нещодавно, на початку серпня у місті Кривий Ріг. І також, я сподіваюся, що найближчим часом відкриємо офіс Луганської обласної організації в місті Дніпро.
Між тим, ваша фракція потрапила в таку неприємну історію через депутата Верховної Ради Олексія Ковальова, який обрав шлях приїхати на окуповану Херсонщину і співпрацювати з ворогом. Як ця історія вплинула в цілому на вашу фракцію? Можливо, ви стали прискіпливіше дивитися на своїх колег і на членів партії також?
Ну, історія з Ковальовим дуже неприємна, тому що, до речі, він не є членом партії, ніколи не був, і мені навіть не прийшлося його виключати з лав нашої політичної сили. А як тільки він був нашим колегою по фракції, і я як голова політичної партії, коли ми побачили його записи, скажімо так, в соціальних мережах, що до нього приходять російські військові, що він з ними спілкується.
Але був вашим колегою по фракції.
В мене зразу була зустріч з керівництвом нашої фракції. Ми обговорили і всі питання, які стосуються ризиків і взагалі можливої, скажімо так, колаборації цієї людини. І ми зразу розпочали процес його, по-перше, виключення з фракції, а по-друге, ми зразу ж звернулися до всіх правоохоронних органів, до Служби безпеки України, до Де Бе Еру, до кого тільки було можливо, для того, щоб вони почали давати свою правову оцінку. Зараз відкрито кримінальне провадження, Де Бе Ер веде цю справу, і я теж, як очі-, також як очільниця, партії давала певні пояснення стосовно діяльності Олексія Ковальова. Це дуже неприємна історія, тому що коли там твій колега по фракції виявляється людиною, яка стоїть не, не за проукраїнську позицію, то це, звичайно, говорить про те, що потрібно зараз не те, що прискіпливо, а дуже прискіпливо дивитись на тих людей, які будуть входити до політичної сили.
Колаборантом.
На сьогодні ми маємо набагато більшу кількість запитів стосовно членства в нашій політичній партії. Набагато більше. Це просто сотні-сотні звернень. І, е, звичайно, ми кожну людину сьогодні намагаємося максимально перевірити, і наскільки це можливо зробити, ми все ж таки не є правоохоронним органом, який має там доступ до певних матеріалів, але репутаційно, з ким працював, які має цінності, погляди, ми це намагаємося перевіряти.
А в чинних колегах по фракції ви впевнені?
двадцять четвертого лютого показало, наскільки наші колеги по фракції, це більше ніж двісті сорок людей, можуть співпрацювати, по-перше, один з одним, по-друге, на рівні місцевих депутатів. І мені здається, що зараз, ну, це очевидно, хто є хто. Вже за шість місяців війни, ну, точно можна надати певну оцінку.
Що стосується виїзду партійців і депутатів в цілому, гучна історія серпня – це розслідування наших колег з «Української правди» під назвою «Батальйон Монако» про депутатів Верховної Ради, переважно членів вже забороненої О П З Ж, які перебувають зараз в цей складний для країни час за кордоном, на розкішних курортах, хтось там живе, хтось відпочиває. Чи серед ваших колег по фракції є депутати, які після двадцять четвертого лютого виїхали і, можливо, вам довелося їх повертати, шукаючи якісь слова, аргументи для того, щоб вони все-таки виконували свою роботу?
Після двадцять четвертого лютого я була якраз одним із тих ініціаторів, хто організовував, скажімо так, масовий виїзд наших народних депутатів за кордон, але з метою роботи з різними країнами стосовно наших переселенців. І ми взяли три великі питання – це медицина, освіта і працевлаштування. Були сформовані групи, які за свій рахунок, не витрачаючи жодної бюджетної копійки грошей, поїхали в країни, які на той час приймали найбільшу кількість наших людей, і працювали з органами місцевої влади, працювали з парламентарями тих країн, працювали з представниками уряду, збирали всі проблемні питання для того, щоб покращити взагалі ті умови і перебування, і певні бюрократичні процедури.
Ну, це позитивний приклад.
На сьогодні це позитивний.
А були колеги, які злякалися?
Ні, я дуже хочу там розповісти про цей позитивний приклад, тому що на сьогодні в нас уже при уряді проведено шість робочих груп, де розглядаються саме матеріали цих поїздок для того, щоб вносити, по-перше, зміни і в наше українське законодавство, а по-друге, працювати з іншими країнами для того, щоб вносити зміни і в їх законодавство, щоб нашим людям було краще, скажімо так, переносити ті негаразди, які пов'язані з війною в інших країнах. А стосовно того, чи були якісь депутати, кого я там особисто повертала, точно ні. Можливо, хтось виїжджав, але перше засідання, початок березня, перше засідання після двадцять четвертого лютого, перше засідання парламенту, можна було подивитись, це був повний зал і, звичайно, майже всі наші колеги були. Мені здається, такої явки народних депутатів, як на початку березня, коли була там найвища небезпека, і в місті Києві також парламент ще не бачив.
Що, на вашу думку, як депутата Верховної Ради, треба робити з такими колегами, які е, вирішили, що вони не будуть зараз працювати, не будуть наражати себе на небезпеку, а будуть е, за кордоном? Бо звучать до вас заклики е, позбавити їх депутатського мандату.
Я є прихильником таких жорстких, жорстких реакцій, якщо чесно. Ми до війни розпочали багато процесів, які пов'язані з місцевими депутатами і застосування до них імперативного мандату. Мені здається, ми взагалі була перша політична сила, яка почала взагалі запроваджувати ці процедури, тому що законодавство нове, воно тільки почало працювати на початку двадцять першого року. Але ми почали передивлятися все, що у нас відбувається на містах, і там, де обранці, скажімо так, не виконували ту роль, яку б хотіли бачити від них виборці, ми почали працювати з імперативним мандатом. Я би мріяла і зробила би все можливе, щоб імперативний мандат був також можливий для застосування і до народного депутата. Але на сьогодні законодавство України не дозволяє до народних депутатів застосовувати імперативний мандат. До речі, мені здається, можливо, саме е, війна, розуміння, що е, не всі люди працюють для свого народу. Багато історій, наприклад, з тими ж депутатами О П З Ж, те, що ви говорите і про батальйон «Монако», і про тих, хто там не підтримує Україну. Можливо, якраз це, це самий гарний час Якраз подати такий законопроект і ухвалити більшістю в парламенті, щоб імперативний мандат до народних депутатів застосовувався.
Що стосується вашої роботи в Верховній Раді, залишається до кінця року, ну, плюс-мінус півроку. Ви як представниця фракції «Слуга народу», представниця керівництва цієї фракції, які визначили для себе от ключові закони, які до кінця року потрібно ухвалити? От те, що в принципі ви вважаєте пріоритетним?
На сьогодні є одна тема, яка хвилює дуже багатьох українців – це зруйноване житло. В нас є вже законопроект, зареєстрований, ухвалений в першому читанні, сімдесят один дев'яносто вісім, який прийняло більше ніж триста народних депутатів, і це як конституційна більшість, і зараз ми над ним працюємо, щоб у другому читанні він був прийнятий якнайшвидше. На сьогодні через Міністерство цифрової трансформації можна заповнювати через портал Дія, або через мобільний застосунок, і через державний портал, або через ЦНАПи. Можна заповнювати інформацію стосовно того, в тебе житло зруйноване, пошкоджено, що з ним відбувається і таке інше. І цифри страшні. сімнадцять з половиною мільйонів квадратних метрів на сьогодні є зруйнованими. Більше ніж двісті п'ятдесят тисяч уже в дії цих інформаційних повідомлень. І це говорить про страшенну проблему, яку зараз потрібно вирішувати. І якщо ми ухвалимо цей законопроект, якщо він стане законом, то ми зможемо допомагати людям давати таку компенсацію, отримувати житло. Тобто ця компенсація вона не буде у вигляді грошей, це будуть цільові кошти, які можна буде використати лише як метри квадратні, лише на закупівлю метрів квадратних. Але ну, на сьогодні я вважаю, що для багатьох українців це нагальна потреба. На сьогодні уряд робить таке, скажімо, швидке оперативне відновлення з бюджету виділені з резервного фонду півтора мільярди гривень, але ми бачимо, що за бюрократичними процедурами, можливо, там за якоюсь там нестачею будівельних матеріалів, не так швидко відбувається відновлення ті ж Житомирської, Сумської, Чернігівської областей. Ми бачимо, як в Київській області, який величезний обсяг такої роботи, де потрібно там замінити вікна, десь полагодити дах, але опалювальний сезон, зима ось ось на носі, і над цим потрібно працювати. Тому законопроект, який стосується саме компенсації за таке житло, я би обов'язково ставила би на перше місце.
В цілому дуже багато йдеться про те, що от депутати Верховній Раді продемонстрували там єдність, продемонстрували зразкову роботу після двадцять четвертого лютого.
Це правда.
Між тим, далеко не всі голосування зрозумілі. Голосування одне з тих, які викликають запитання, це, наприклад, голосування за відставку генеральної прокурорки Ірини Венедіктової, ну, вже колишньої. Якось так виглядало це в інформаційному просторі трошки дивно. З одного боку, її відсторонили від виконання обов'язків. В Офісі президента сказали, що вона відсторонена на період проведення перевірки, але буквально на наступний день з'явилася пропозиція її звільнити, і депутати цю пропозицію підтримали. Вам не цікаво було дочекатися результатів перевірки Тому що виглядає так, що ну ось Ірину Венедіктову звільнили, а там що вже з'ясують, її це вже не стосується, вона може бути взагалі послом призначена.
Це представники нашої фракції, тому що пані Ірина, вона працювала раніше також народним депутатом, і її підтримували, коли призначали на цю посаду. Звичайно, коли відбувалося, скажімо так, зняття з посади, звичайно, ми як екс-колеги задавали багато питань. А чи є запитання до роботи Генеральної прокуратури? Так, є. І я думаю, що у багатьох народних депутатів вони виникали. Чи ми їх обговорювали на фракції між собою, в групах, так обговорювали. І це рішення, яке було прийняте і по Службі безпеці, і по Генеральній прокуратурі, а воно не було, скажімо так, якимось емоційним чи невиваженим. Ну, правда, є речі, які можна покращувати зараз особливо. І е, наш колега Андрій Костін, він дуже професійний, дуже фаховий, дуже порядна людина. І мені здається, у фракції не було запитань стосовно того, кого підтримувати.
Ну, щодо пана Костіна теж були свої зауваження, це і, скажімо так, певні моменти, пов'язані з Кримом, які вспливли на співбесідах на конкурсі в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Туди він не пройшов, але виявився підходящим генеральним прокурором.
Я з паном Костіним працювала, він коли працював в Т К Г, то на деяких підгрупах наприкінці минулого року я також долучалася. І я особисто можу на сто відсотків стверджувати, що надзвичайно професійна, чуйна, дуже фахова людина, яка, яка точно знає свою справу, яка точно захищає Україну.
Як взагалі зараз ви співпрацюєте з колегами з інших фракцій, зокрема, наприклад, з колегами з Європейської солідарності, які, ну, зазвичай дуже вас критикують за все?
Знаєте, ідеальний час – це був березень і це був квітень. Всі рішення в парламенті приймалися консенсусно для того, щоб ми заходили в парламент, без обговорень голосували за той чи інший закон і дуже швидко розходились. Правда, перед цим голосуванням йшла така дуже кропітка робота. У нас були зуми там по шість годин, по сім годин, і кожний законопроект розглядався дуже-дуже детально, там просто розбирали його, да, по кожному, по кожному пункту. Але, знаєте, як тоді на початку ще війни президент сказав, що в нас зараз єдина партія, це український народ, і на той час наша монобільшість, опозиційні фракції і інші депутатські групи, вони розуміли, що партія одна – це український народ. І нам вдавалося два місяці виносити всі голосування за оцим консенсусним приводом. Було в мене відрядження, я була головою делегації до Естонії, коли ми Виступала я в парламенті перед естонськими депутатами стосовно визнання геноциду, який робить Росія в Україні. І в нас були зустрічі з президентом, з прем'єр-міністром, спікером, з майже з усіма представниками уряду. І в складі делегації в нас були представники Європейської солідарності. Була пані Ірина Геращенко і була Марія Іонова. І це було моє таке перше відрядження, на, де я очолювала таку делегацію з таким рівнем відповідальності дуже високим. І я дуже переживала, що буде, як, європ... як представники Європейської солідарності, як вони будуть зараз нас критикувати, вони скажуть, що щось ми не так зробили. Але а, більш такої злагодженої роботи спільної в оцій, в цьому відрядженні я навіть собі не могла уявити. Ми працювали як єдина команда, яка працює на Україну. Ми доповнювали один одного, і не було жодної критики, не було жодного запитання, не було жодної образи, тому що, повторюсь, тому що ми працювали на єдину партію «Український народ». А зараз трошки ситуація змінилась.
Я помітила, що ви говорите про єдність в минулому часі. Хто винен в тому, що зараз цієї єдності немає?
Трошки змінилась, трошки змінилась ситуація. І знаєте, після квітня а, з кожним разом все більше і більше і більше становиться політики. Почав повертатися поправочний спам. Це коли народні депутати з наших опозиційних фракцій подають до законопроєктів провладної, скажімо так, фракції дуже багато поправок, а вже потім, ну, там починають вести там певні перемовини, що там потрібно зробити для того, щоб не ставити на підтвердження тисячу п'ятсот правок, тому що тисяча п'ятсот правок – це там тиждень роботи в залі. І е, відверто зізнаюсь, інколи ми домовляємося про те, що там пару сотень правок можна зняти за десятихвилинний виступ в парламенті, тому що, ну, важливо е, лідерам таких фракцій виступати за трибуною також. Е, я не скажу, що зараз повністю зламався оцей консенсусний принцип, але є й такі законопроекти, які дуже важко даються.
Я дуже сподіваюся, хочу про це нашим глядачам сказати, що у нас буде можливість обговорити це із представниками також керівництва Європейської солідарності. Пані Шуляк, насамкінець хочу поставити вам запитання, яке турбує точно моїх колег-журналістів і також, я знаю, активістів, які моніторять діяльність парламенту, це підзвітність парламенту. В умовах воєнного стану зараз журналісти не мають можливості працювати в парламенті, і також є питання до того, що немає трансляцій засідань парламенту, вони з'являються потім в інтернеті і не всі.
Як довго це буде тривати?
Можна я задам зустрічне запитання, а якої інформації не вистачає журналістам стосовно роботи парламенту?
Ну, я думаю, що елементарно доступ до депутатів, елементарно можливість відстежувати в режимі реального часу, які рішення ухвалюються, як обговорення виглядають, яка позиція того чи іншого депутата.
Ну, ну, справа в тому, що всі законопроекти, які ухвалюються, їх можна побачити, вони всі проходять комітети, комітети йдуть онлайн, можна долучитися, дивитися. Ну, тобто ми максимально, максимально робимо все, щоб на стадії обговорень, про які ви говорите, законопроекти були доступні, скажімо так, для громадськості, для представників бізнесу, для представників органів місцевого самоврядування. І е, коли ми працюємо в Раді, стоять камери телеканала «Рада», і кожен представник будь-якої фракції, депутатської групи може підійти і дати коментар, який потім з'явиться вже безпосередньо або на телемарафоні, або таке інше.
Ну, але це лише телеканал «Рада».
Але, але є безпекове питання, яке, дивіться, ми не один раз а, сиділи під звуки сирен. А не один раз, навіть коли був виступ президента України в парламенті, були дуже високоповажні гості, були представники різних країн, були посли, а також співпрацьовувала сирена, і це було не досить безпечно, скажімо так, знаходитись в приміщенні Верховної Ради. Чи можемо ми зараз наражати а, ту велику кількість журналістів, які звикли працювати в кулуарах Верховної Ради, на небезпеку? Ну, мабуть, мені здається, що поки що не потрібно це робити.
Тобто це пояснюється суто міркуваннями безпеки.
Звичайно, це ж величезна кількість людей, які е, знаходяться одночасно в одному приміщенні. А зараз до Верховної Ради наші помічники, наприклад, мої помічники, вони не заходять до зали, де працюють народні депутати, вони знаходяться лише в комітетах. І це також зроблено для питань безпеки. Чи а було б мені зручно, якби працювали помічники, і в них був би доступ до дверей сесійної зали, щоб вони мені там вчасно підносили матеріали, готували виступи і таке інше. Ну, звичайно, це зручно, але зараз я користуюсь тим, що я там під'їжджаю спочатку до комітетів, забираю там матеріали і вже потім прямую до сесійної зали. І це обмеження, воно діє, діє на всіх, не тільки для журналістів.
А чому не транслювати засідання, принаймні тоді наживо, на тому ж телеканалі «Рада» онлайн?
Ну, засідання йде чотири години. Ну, як ви вважаєте, чи комфорт?
Ну, раніше ж транслювали.
З двадцять четвертого лютого ні.
До двадцять четвертого лютого.
Так, це також безпекові питання, тому що а, показувати, що саме там о дванадцятій годині Верховна Рада ось в прямому ефірі, і можна там бачити ті заяви, які ми робимо стосовно дій Російської Федерації. А, ну, це також наражати на безпеку всіх колег, щоб карлик з сусідньої країни кинув по нас ще одну ракету.
Єдине, що хочеться сподіватися, що це дійсно тимчасова практика, і ви зважите на те, що журналісти готові працювати, бо, наскільки я знаю, журналісти готові працювати, але я так підозрюю, що ніхто з ними не радиться зараз в нинішніх умовах.
Мені б дуже хотілося, щоб журналісти говорили саме, яку інформації їм не вистачає, і, можливо, ну, ми б змінювали якісь би, якусь би подачу інформації, можливо, бо там якось її заздалегідь викладали на якихось там, не знаю, на, на сайті Верховної Ради є, але, можливо, ну, потрібно там персонально якусь там через електронні пошти надсилати. Ми, ми готові до будь-якої прозорої роботи, це правда.
Дякую вам, пані Шуляк. Ми, журналісти, це візьмемо на озброєння для того, щоб, скажімо так, підтримувати діалог із депутатами. Дуже дякую вам за цю розмову.
Давайте. Дякую вам, дякую.